Юний патріот у Коломийській громаді відбувся учнівський осінній вишкіл. Провели його для вихованців усіх філій Коломийського ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка. Патріотично-спортивний захід об'єднав майже 200 старшокласників, а провели вишкіл посеред лісу у селі Шепарівці. Там побували мої колеги.
Анастасія навчається у Шепарівцівській філії 5-го ліцею. Для дівчини такий вишкіл не в новинку.
Дуже старанно готувалися. Проводили стрільбу, пробували кидати метання гранат.
А от для Юрія з 5-го ліцею такий вишкіл дебютний, тому спільно з однокласниками ретельно готувався.
Ми трошки готувалися, стріляли, придумали, які в нас буде форма, значок.
Такий вишкіл вже третій рік поспіль об'єднує учнів 8 та 9 класів усіх філій опорного закладу Коломийського ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка. А це сьома філія, навчальні заклади у Шепарівцях і Раківчику, ділиться директорка опорного закладу Оксана Якубовська.
Щоб вони були знайомі, щоб це були вже друзі, які спілкуються. В перспективі ці діти йшли до нашого п'ятого ліцею як учні 10-11 класу, і щоб ми все-таки були одним, єдиним, цілісним колективом.
Водночас мета заходу – це патріотичне виховання учнівської молоді, наголошує Оксана Якубовська.
Продовження історії українського козацтва, і ми стараємося, щоб наші діти пам'ятали про ці традиції.
Та цьогоріч вперше до проведення заходу залучили військових, зокрема із 10-ї гірсько-штурмової бригади, а також представників Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери. Інструктори розповіли учням про правильне поводження зі зброєю та основні тактико-технічні характеристики стрілецької зброї. Провели лекцію про мінно-вибухові пристрої та безпеку.
Одним з наших завдань нашої організації є вишколювання молоді. Хочемо показати, в якій екіпіровці наші солдати.
Біля інструкторів «Тризубу» вишиковується черга, адже тут не лише спілкування, є можливість спробувати власні сили. Коломиянин Іван приміряє екіпірування українських солдатів. Не щуток знає, як важко боронити Україну.
У мене вуйця загинув і дідусь зараз воює.
Для учасників вишколу підготували низку випробувань. Це спортивні естафети, орієнтування на місцевості, метання гранат, завдання з долікарської допомоги та навіть конкурс на краще приготування польової каші, розповідає головний суддя вишколу, керівник Шепарівцівської філії Ігор Павлюк.
Це і метання, це і стрільба, це і мінне поле, це і лазення по канатах, і спортивні естафети, для того, щоб більше залучити до активного способу життя, здорового способу життя.
Ну і всього на сьогодення треба і знати військову справу.
До слова, такі вишколи восени і навесні традиційно проводили учні й шепарівці вже не один рік. Та тепер, коли об'єднались в опорний навчальний заклад, то вишколи набули більшого масштабу. А проведення цього заходу саме в лісі додає учасникам і організаторам неабиякої енергії, переконує головний спеціаліст Коломийського управління освіти з морально-патріотичного виховання Ростислав Ломпас.
Завжди наші військові чи УПА, вони не по хатах сиділи, вони десь переховувалися, десь щось училися. Ну і ліс – це найкраще місце, де можна себе проявити з фізичної точки зору.
Із Шепарівців Коломийської громади Ольга Гириджук і Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.